Поняттями людськими і всіма словами нам неможливо пізнати і описати всю велич Творця світу, що над всім й над нами, а весь час скільки і силоньки прославляти. Куди не глянь, у листку рослини свій є світ. Палає в сонці така енергія вогню, і кожній зірці відведений єдиний вік, і кожна з них стежину міряє свою. Повітря дав і людям, і всьому живому, своєї уваги нікого не лишає. Радіє уся земля і дощу, і грому, себе незнаними світами прославляє. В людині створив Господь Всесвіт від любові. Сама себе людина майже не пізнала, тільки у звуках, вібраціях і у слові, і як з клітинок ембріоном виростала. Живе як організм, клітини ділить нові. Маленький космос в системах наших Бог створив і дав закон свій вічний нам він від любові, щоб кожен із нас по заповідях Божих жив, щоб світ міг існувати, бо зло руйнує світ. Залежить все від людства, який землі дасть вік.